Доброго дня, мої любі малята, найкращі у світі малюки. Ось і настала чарівниця осінь. Водить осінь хороводи, то із листя, то з дощів. На прогулянку виходять парасолі і плащі. Там розмову парасолі із плащами завели. Ах, як довго у неволі, у темниці ми були. Прийшли тоді до згоди парасолі й плащі, що найбільша насолода — це коли йдуть дощі. Сьогодні, малята, ми з вами познайомимось із чудовою пісенькою. Вона називається «Хмаринка-веселинка». Ви почуєте її зараз, запам'ятаєте, а потім будете співати разом із матусею. Тож сідайте зручніше, слухайте уважно. Пісенька починається.
Хмарка пишні щічки має, а за ними дощ ховає. Не смішіть її не треба, бо польється дощик з неба. Ха-ха-ха, хі-хі-хі, буде дощик, дітлахи. Ха-ха-ха, хі-хі-хі, буде дощик, дітлахи.
Я сподіваюсь, малята, що вам дуже сподобалась ця пісенька, і ви будете із задоволенням її співати. А на цьому наше музичне заняття закінчено. На все добре, малята, хай щастить!